В чому проблема? Проблема в нас саме більше в одному. Е, в системі пільг. У нас в державі побудована система пільг, вона настільки запутана і настільки це все бюрократично, скажімо, оцю таку потужну броню має. Тому тут прозвучала пропозиція, що стосується Мінрегіонбуду. От, я є в складі робочої групи по реформуванню місцевого самоврядування, житлово-комунального комплексу. Завтра знову буде засідання робочої групи, я буду приймати участь в ній. Але я вже ставив питання, і багато з народних депутатів це питання підтримують, що стосується скасування як такого підходу по пільгах. Тому що пільги, пільги, от, це моя принципова позиція, я кажу, що багато хто в Верховній Раді поділяє цю позицію, потрібно надавати в натуральній грошовій адресної допомоги. Все. І на цьому ставити крапку. Крапку. Є інвалід першої групи, на нього поширюються пільги, в тому числі, що стосується даного питання пасажирських перевезень. А скажіть мені, будь ласка, то інвалід першої групи, він що, їздить на тому пижику чи на Ладані кожен день? Ні. Він може, деякі взагалі навіть з хати не виходять, інвалід першої групи. То наша йому та пільга, ви йому дайте в натуральній формі гроші, і він собі використає чи на ліки, чи на додаткове якесь лікування і так далі, тому подібне. Тому е, у нас оцих пільговиків на сьогоднішній день, завдяки цій системі вибудованих пільг, у нас сьогодні саме цікаве, що дуже багато псевдопільговиків і псевдопенсіонерів. І от я розмовляв з перевізниками, ну не з вами, але я думаю, що ви також підтвердите. У нас сьогодні з підробленими посвідченнями пенсійними їздять купа людей. Тобто купа псевдопільговиків. Тому, Микола Іванович, я кажу, що треба на законодавчому рівні змінювати цей підхід і давати цільову, адресну, грошову.